Дякуємо за наше життя і майбутнє. Ми віримо у вас, завжди підтримуємо і бажаємо здоров'я та сил. Ви одні з найкращих і найсильніших представників нашої нації. Нехай янголи-охоронці завжди будуть з вами поруч. Вами захоплюється весь світ і пишаються українці. Ви наші захисники і захисниці, що не бояться ворога. З Днем Збройних сил України!
Захищають рідну землю дітям, доборні за своє, стали як один. Це найкраща армія у світі, доня золота і сміливий син. Захищають Київ, Суми, Харків, Миколаїв, Куп'янськ і Херсон. Бо серця захисників гарячі, б'ються в унісон.
А нам би дочекатися Різдва, одну молитву передати Богу, щоб Україна вистоять змогла, пошли нам, Боже, мир і перемогу. І воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають. І передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають.
Святий Миколаю, ти захисник бідних і знедолених, зглянься на наших захисників, які мерзнуть в окопах.